Михайло і всі <laughs> абітурієнти,
Доброго дня.
які будуть нас дивитися в записі. Сьогодні ми коротко розкажемо про завдання вступного іспиту на магістратуру дизайну. І почнемо з технічних аспектів, які розкаже Олена Озірна. Будь ласка, пані Олена.
Ну, Мих- Михайло хотів спитати, хай він скаже, запита, зроб, ну, поставить своє питання.
Е, так, я так розумію, там спочатку треба зайти в аккаунт, який, е, ну, від якого надіслали там позавчора ці код і пароль, і звідти вже буде м, проводитись, е, типу, перехід на ем, саме випробування, так?
Да. Е, да, ви, ви праві, е, значить, ви спочатку приєднуєтеся на наомівський аккаунт абітурієнта, там буде цифровий код вам при, присвоєний. Значить, з цього аккаунту, до цього аккаунту підключається Classroom. В Classroom буде завдання, куди ви завантажите вже готову вашу роботу, ну, фотографію готової роботи.
Угу.
Також в Classroom буде посилання на відеозустріч і список, хто на який час приєднується на конс... У вас же... А, ви будете зараз малювати, да? Тобто ви одночасно всі приєднуєтеся, і це посилання буде в Classroom знаходитися.
Да. Да.
Угу.
Власне, це все. Просто я, що я раджу, щоб ви синхронізували Google Chrome собі на цей аккаунт. В чому проблема? Основна взагалі проблема в усіх виникає постійно. Чи, коли приєднують, коли Google Chrome синхронізований під Gmail, ваш особистий, кожну нову сторінку він відкриває в аккаунті Gmail. І треба вручну знову повертатися на наомівський аккаунт. Якщо синхронізувати окремо Google Chrome на наомівський аккаунт, цієї проблеми не буде. Ви будете, там у вас буде своя історія, свої закладки, свої паролі, тобто все в межах цього одного аккаунту. Після здачі іспитів ви можете цей аккаунт просто видалити. І вони, ці, ця інформація не буде плутатися з особистою і не буде нікуди нічого вас перекидати постійно з одного аккаунту в інший, і не буде питання «дайте мені доступ до мого портфоліо чи там до мого е, класруму, я не можу зайти». Ну, у мене просто постійні купа таких запитів, саме тому, що люди не синхронізують Chrome, а їх весь час перекидає в особистий аккаунт. Ну, власне, технічні, з технічної точки зору це все.
Мгм. Дякую.
По технічним моментам більш немає питань, Михайло?
У мене ні.
Михайло, тоді я коротко розкажу. Ну, це буде, ведеться запис, тож можуть подивитися абітурієнти, які і не приєдналися, бо їм найбільше було би треба приєднатися, бо в них ну, не було такого досвіду, як у вас з цим завданням. Дивіться, Михайло, і всі, хто будуть це слухати. Значить, наш іспит, наш іспит – це е, е, робота онлайн на камеру. Тобто ви приєднуєтеся завтра о десятій, чи там, ну, в той час, коли вам назначено, ви приєднуєтеся в, в Classroom і е, приєднуєтеся до, на, в Google Meet на зустріч, да, онлайн-зустріч, за посиланням, да, яке у вас буде в Classroom.
Мгм.
Е, ви налаштовуєте камеру е, таким чином свою, щоб ми бачили, ну, вас і бачили ваш робочий стіл. Робочий стіл не на комп'ютері, а робочий стіл, от, де ви працюєте. То ми робимо руками завдання. Чому? Тому що ми, якщо ви просто екран свій, в якому, якогось гаджета, да, транслюєте нам, нам, нам на екран, ми не можемо стовідсотково сказати, хто автор, хто малює, хто це робить, розумієте?
Мгм.
Ось, тому чотири години ви робите завдання, так, і чотири години транслюєте свою роботу. Тобто ми дивимося, як ви малюєте весь процес, і ну, це ваша задача, щоб ви так зробили, розташували гаджети, щоб їх налаштували і так далі, щоб ми бачили адекватно ваші руки, як ви малюєте, процес роботи, ну, ваше робоче місце, да? Так як знімають в Інстаграмі, там, да?
Мгм.
Як, як ви малюєте. Да? І щоб ми ну, ідентифікували, що це ви. Да? Тобто на початку іспита ми попросимо вас показати паспорт, щоб ми розуміли, що це дійсно ви на, з нами на зв'язку. Ну, Михайла, то ми вже знаємо, а це буде стосуватися тих абітурієнтів, які не з, не з нашої академії. Але, Михайло, ви теж підготуйте все рівно документи для ідентифікації. Ось, далі завдання, воно, ну, зараз я виведу на екран зображення. Ось. Завдання це, так, не поняла. Ага, воно не хоче мене впускати. Ну що ж, це не дуже добре. Це не дуже добре.
Мгм. А, зараз я попробую приєднатися тоді, мабуть, з ноутбука. Е, ну, власне, поки що я розкажу, потім е, по суть задачі, потім м, м, по, по метафорам пройдемося окремо. Значить, е, завдання звучить так. Е, візуальна метафора. Візуальна метафора, е, антоніми. Що мається на увазі? Ми даємо рандомним способом на початку екзамена, ну, просто запускаємо там якийсь рандомайзер, там антоніми, ну, там на кшталт дозвіл, заборона, порядок, безлад, шкода, користь, вада, перевага, ну, будь-які антоніми, да, от я список зараз, в мене він набагато довший, ось, і рандомним способом ми оберемо пару антонімів. Ваша задача за чотири години зробити хороший, якісний ескіз, да, щоб візуалізувати ці антоніми одним об'єктом. Тобто на, на початку іспита обов'язково підготуйте два аркуша, два аркуша тридцять на тридцять, два аркуша тридцять на тридцять. Ви можете підготувати зразу там інструменти, чим ви працюєте, там кольоровий папір, можете ці аркуші зразу затонувати, ну, наприклад, там чорний і білий папір взяти, да, щоб, ну, наприклад, цей, це антонімічність була більш виразною графічно, так? Ось. І ви обираєте один об'єкт, увага, один об'єкт, Михайло, це я, ну, навіть не для вас, а да, для тих, хто буде слухати, з абітурієнтів, які цього, цього завдання не так добре знають. Один, одним об'єктом ви візуалізуєте цю антонімічну пару. Тобто, ну, це треба показувати, мабуть, так? Давай я зараз перейду на ноутбук. Я тут зараз... Так. Так, звук є, Михайло, мене чути?
Так. Так.
Добре.
О, тут вже все заходиться, чудово. Угу. Отже, ми обираємо один об'єкт. Бажано, щоб це була не людина, да, а реально об'єкт, да, тому що ми не робимо якусь ситуацію життєву, ілюстративну, а робимо метафору. Що таке метафора? Знову ж таки, це більше не для Михайла, я думаю, Михайло це все знає. Метафора або візу, ну, метафора в загальному, да, це перенесення якостей одного об'єкта на інший. Якщо говорити про візуальну метафору, тобто ми це робимо через зображення, через графічні, графічним способом. Да? Тобто ми переносимо якість або там ідею, да, слова брехня на об'єкт волосся, наприклад. Да? Ось, тобто є ось така ось пара антонімічна, правда, брехня. Тобто брехня – це якийсь там шиньйон, накладне волосся, але вон, тут ми, достатньо така складна режисура в цьому аркуші, да, що воно якби розкриває перший, ще другий аркуш розкриває суть другого. Да? Ось, а правда в тому, що цей самий шиньйон, да, це не, не волосся. Да? Альтруїзм. Альтруїзм, ось ми беремо об'єкт батон, булку, і от ми показуємо значення цього слова альтруїзм, да, ми його візуалізуємо. Тобто ми не малюємо ілюстрацію, а за допомогою достатньо стислої візуальної мови, мови, мови метафори, да, тобто ми переносимо значення слова альтруїзм на об'єкт батон. Да? Відбувається оце перенесення якостей одного об'єкта на інший. В даному випадку перенесення значення слова, ідеї цього слова, перенесення на об'єкт. Ось, і е, через ось таке іносказання, да, перенесення смислів, е, відбувається образ. Е, і ось е, антонім до слова альтруїзм – це егоїзм. Теж е, ми показуємо через метафору <clears throat> образ егоїста. Да? Тобто ми не малюємо тут людину, ми не змальовуємо тут якусь конкретну життєву ситуацію, а йдеться про один об'єкт. І е, Антонімічну пару ми обираємо випадковим способом і даємо одну на всіх антонімічну пару на екзамен, а об'єкт якраз обираєте ви самі. І ось за ці чотири години вам, вам треба зробити, ну, достатньо такий ескізний, в принципі, варіант е, е, цього завдання, але е, що ми будемо оцінювати, що там має бути присутнє? По-перше, ідея. Там має читатися ваша ідея, що, що ви вкладаєте е, в поняття, да, оцих антонімів, як ви візуалізуєте цю метафору, да, як ви працюєте з цією метафорою. Далі ми будемо дивитися на сам спосіб зображення, да, як ви компонуєте, як ви працюєте з тоном, з кольором, як ви працюєте з об'єктом, як ви працюєте з графікою, да, як ви його, ну, формалізуєте, цей об'єкт. І третій аспект, ми будемо дивитися, як абітурієнт працює зі шрифтом. Тобто, ось подивіться, шрифт, він так само є складова образу. Да? От якщо ми, він може бути задіяний як герой, да, в цю режисуру пояснення образу. Да? Він може певним чином компонуватися, да, мати певну гарнітуру, мати певний розмір і е, співвідношення до об'єкта, так, щоб е, бути не випадковим, а е, підкреслювати е, цю е, ідею. Е, далі у нас е, мажор е, і мінор. Ось ми бачимо е, в такому. Тобто ми бачимо або один взагалі, от перед тим у нас був об'єкт батон, який був взагалі ідентичний, да, він був навіть розтягнутий ось так на дві, ем, дві композиції. Тут у нас об'єкт, якщо це, ну, не геть ідентичний, але він дуже подібний за формою, за своїм значенням і за призначенням. Ось, але різний за, знову ж таки, за тональним складом, да, як тут ми бачимо мажор, тут бачимо мінор. От давайте прослідкуємо за тим, як, ну, ідея тут зрозуміла, да, ідея в тому, що ось ми беремо, по суті, схожий об'єкт, да, і пояснюємо ним різні поняття. Що стосується візуалізації, от можна звернути увагу на кольорову гаму, наприклад, да, мажора, де мажор, да, такий піднесений радісний тон, не якась, не, це не блатна лексика. Ось, і е, Власне, бачимо, що там контрастні, яскраві тони, да, оця там жовта пляма, яка не тільки от пляж відображає, да, а ще й і ось таку якусь мажорну тональну гаму. І тут ми бачимо мінор. Ну, всі розуміємо, що лікарня – це погано, тобто тут ідея, да, це е, ми тут, е, ідея вже прослідковується, але ж ми додаємо цю ідею, цей образ ми посилюємо за допомогою тону, да, за допомогою кольорової гами, яка тут теж є така приглушена е, і мінорна, по суті мінорна. Да? Е, ось. Далі. Те, те саме мажор і е, мінор. Та? Ну, така тут більш ілюстративна гра, і м, десь в, ми бачимо тут зображення людини, але воно вторинне. Е, основним об'єктом є оцей черевик. Да? Основним об'єктом є черевик. Е, і е, ну, е, все рівно ми фокусуємо увагу на черевику. Е, так. Мінливість. Трошки, ага, ось так. Е, мінливість, е, постійність. Ну, тут така е, ідея достатньо складна. Е, йдеться про те, що е, балерина, да, танцівниця танцює там годинку, півгодини там на ну, як, якусь е, невеличку, невеличкий проміжок часу, вона дуже красиво в балетній пачці виступає на сцені. Ось, але за цим стоїть е, постійні е, тренування. Да? Ну, це така навіть таким філософським підтекстом річ, але об'єкт, який тут? Об'єкт стопа. Да? І там, і там об'єкт стопа. Е, показуємо його в, ну, такому м, положенні, да, як танцівниці. І теж дивіться, як тут шрифт е, працює як е, теж складова композиції, складова образу. Да? От вона тут може там, ну, на, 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 на пластирі можуть бути там якісь зображення, і ось м, е, він акцентує ще увагу е, шрифтом на ось цей об'єкт, да, пластиря. Потім подивіться, як тут акцент, акцент плямами відбувається. Да? От, і знову ж таки, ось такі чорно-біла штука, типу, як ще додаток до протилежності, да? Чорне-біле як протилежність. А, правда, брехня, так, гра тіні.
Е, теж композиційна, композиційна певна, да, така гра відбувається, де е, от якщо закомпонований маленький, маленький песик, да, ви бачите, що він компонується де? В куточку, і багато місця є е, в форматі, бо е, ми якраз повинні акцентувати на тому, що він маленький, да, і тут же ж, де він, е, тінь його велика, схожа на лева, гіперболізується. Тінь гіперболізується. Знову ж таки, альтруїзм, егоїзм. Так. Е, коли ділишся і коли всі окремо, да? Е, кожен окремо в своєму, в своєму пакетику. Ну, тут е, можуть бути, да, ще різні техніки примінені. Ну, е, е, в принципі, е, у вас є чотири години. Е, на чотири години, ну, ми не сподіваємося, що ми отримаємо якусь завершену роботу, але е, це має бути хороший, якісний ескіз. Хороший, якісний ескіз. Е, завершений ескіз, щоб там були оці три позиції: ідея, спосіб зображення і е, компонування, да, стилізація, формалізація, щоб це, це було, щоб це читалося, і робота зі шрифтом. Оці три е, позиції е, ну, дуже важливі. Е, ось, значить, е, ви малюєте це чотири години на камеру. Е, коли завершиться чотири години, е, ви фотографуєте результат своєї роботи і зразу, зразу завантажуєте в Classroom, там, де у вас є графа завдання. І е, тоді ми вже оцінюємо е, цю роботу в Classroom. Е, ну, в принципі, основне я нібито сказала. Михайло, є питання?
Так, так, є. Чи можна використовувати якісь е, м, графічні електронні засоби по типу, не знаю, е, ем, там ілюстратора, фотошопа?
Дивіться, це було б логічно, да, з, досвід, з того плану, що у вас є досвід великий, да, в роботі з, з ілюстратором і фотошопом. Ось, але м, наразі ми відмовилися від цього і пропонуємо вам просто ручну роботу зробити руками. Е, чому? Е, тому що е, якщо ми, ми не зможемо прослідкувати, що це робите ви, якщо ви виводите зображення свого монітора на наш.
Е, ми слідкуємо за тим, як ви працюєте за вашим робочим місцем. І е, коли е, відбувалися екзамени очно в академії, то сюди приходили студенти зі своїми матеріалами і тут малювали на аркушах паперу в майстернях. Да, от такий, ну, як іспит був. Е, тому я думаю, що ну, біди не буде, і плюс ми би хотіли, щоб всі були в рівних умовах. Да, тому що, наприклад, людина, яка працює в графічному редакторі, вона, наприклад, вільніше може зі шрифтом вправитися, да, це легше зробити, в неї інші можливості. Ось, а людина, яка працює руками, в неї цих можливостей вже не буде. Тому ми для того, щоб всіх урівноважити і, знову ж таки, розуміти, слідкувати, да, за ходом вашої роботи, вимога така, що ви робите руками.
Угу.
Є ще запитання?
Ні.
Так, я зараз...
А, е, роз, а розмір будь-який, ну, типу, квадрат, але обов'язково. Ну, типу,
Дивіться, наша пропозиція тридцять на тридцять. Ну, щоб великі, великі не розганяти формати.
мгм, окей.
Ось, ну, звісно, якщо це онлайн-іспит, то по, по великому рахунку ми оці, оцінюємо фото вашої роботи, да?
Мгм.
Тому там плюс-мінус, я думаю, що ролі не грає. Ну, наша пропозиція тридцять на тридцять, два А.
Добре. Угу.
Е, так, ну, обов'язково треба звернути увагу, щоб об'єкт був один, да, щоб це одним об'єктом виражати ці е, моменти. Ну, в принципі, все, приєднуйтеся вчасно до Google класу завтра і не забудьте завантажити роботи зразу після того, як ви їх намалювали, завантажити в Classroom. Да, бо саме по е, завантажених роботах в Classroom, саме за, за них ми ставимо оцінки. Да? Не те, що ми там дивимося, як ви малюєте.
Не за процес, а вже за результат.
Да, не за процес, а за результат.
Угу.
Е, ось, ну, в принципі, все. Тобто, якщо нема питань, то у мене все.